Школа-пансіон для дівчаток Rathdown School – це відносно молода школа, яка була заснована у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Спочатку школа була створена на основі чотирьох шкіл поменше, займаючи при цьому кампус в шістнадцять акрів. Сьогодні школа регулярно інвестує в інфраструктуру і може похвалитися наявністю набору сучасних будівель для різноманітних спортивних та музичних заходів, а також резиденцій. Школа розташована в передмісті Дубліна, на пагорбі, з якого відкривається прекрасний вид на Дублінську затоку з одного боку і на гори Віклоу з іншого. Всього в школі навчаються близько чотирьохсот дівчаток в старшій школі, двадцять п'ять відсотків з них живуть в пансіоні і близько двохсот у молодшій. У школі цінують індивідуальність кожної дівчинки і прагнуть розвивати всі таланти та інтереси кожної дитини за допомогою різноманітних гуртків і спортивних секцій. Найближчий аеропорт до школи знаходиться в місті Дублін – сорок хвилин часу. Переваги. Одна з кращих шкіл для дівчаток в Ірландії. Широкий вибір предметів на програмі Leaving Certificate. Спеціалізація на науках, математиці та вивченні мов. Єдина школа для дівчаток в регіоні, в якій можна вивчати предмет дизайн та інфографіка. Вражаючі результати іспиту Leaving Certificate у дві тисячі п'ятнадцятому році. двадцять два відсотки учнів набрали більше п'ятисот п'ятдесяти балів, сорок сім відсотків більше п'ятисот із шестисот можливих.